Гетьман. Якість загартована часом.
Цього тижня світ може отримати можливість припинити війну, сказав голова Офісу президента Андрій Єрмак журналістам. Цікава заява, подробиць більше немає, але зважаючи на те, що ми маємо зараз серед інших новин, а саме інформацію про те, що збирається важлива поїздка зараз на територію Російської Федерації, тому що Віткофф планує відвідати Росію. Також знаємо, що Келлог найближчими днями своєю чергою планує відвідати Україну. Ну і також не можу оминути ще одну важливу інформацію, адже з'явилася інформація, що Індія терміново купила американську нафту замість російської. Про це пише Reuters. Отже, як повідомляє видання, найбільша нафтопереробна компанія Індії Indian Oil Corporation придбала аж 7 мільйонів барелів нафти з постачанням вже у вересні. Це пов'язано зі скороченням закупівель російської нафти через, уявіть, санкційний та геополітичний тиск. Принаймні так пише видання Reuters. Отже, компанія придбала 4,5 мільйони барелів американської нафти, 500 тисяч барелів канадської та 2 мільйони барелів ДАС з Абу-Дабі. Тендер закрився 1 серпня і вартість угод не розголошується. Але, звісно, інформація доволі важлива. Дуже цікаво, наскільки сильно це може підірвати взагалі репутацію Російської Федерації як надійного постачальника нафти. І от, власне, чи можуть на це звернути увагу тепер інші країни, які все ще продовжують купувати нафту у окупантів та вбивць. А зараз повертаємося в Україну, тому що маю важливу наступну інформацію. Вищий антикорупційний суд відправив затриманого НАБУ і САП народного депутата Олексія Кузнєцова під варту на 60 діб з можливістю внесення застави. Давайте послухаємо.
У понеділок, 4 серпня, слідчий суддя Вищого антикорупційного суду застосував до народного депутата України 9-го скликання запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 діб. Як альтернативу суд визначив заставу в розмірі 8 мільйонів 3 тисячі 4 гривні.
Як повідомляється, у разі внесення застави на підозрюваного покладаються обов'язки, а саме перебувати до слідчого, прокурора, а також слідчого судді та суду за кожною вимогою. Також він має не залишати межі Києва та Київської області без дозволу слідчого, прокурора або суду. Також повідомляти слідчого, прокурора чи суд про зміну свого місця проживання або місця роботи. Також він має утримуватися від спілкування із визначеними в ухвалі слідчого судді особами. А ще повинен здати на зберігання до відповідних органів державної влади свій паспорт громадянина України та паспорт для виїзду за кордон, а також усі інші документи, що дають йому право на виїзд з України і в'їзд в Україну. Ну і також має носити електронний засіб контролю.
Тим часом прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко доручила Міністерству фінансів, Держмитслужбі та Національному агентству з питань запобігання корупції та правоохоронним органам перевірити тепер факти з журналістського розслідування схем про голову енергетичної митниці Анатолія Комара. Про це вона повідомила у телеграмі. Отже, вона написала, що доручила Міністерству фінансів разом із Державною митною службою із залученням НАЗК та правоохоронних органів перевірити усі ті факти, викладені у тому числі в журналістських розслідуваннях про очільника енергетичної митниці України Анатолія Комара. І сказала, що треба невідкладно доповісти про результати та вжиті заходи. І це той випадок, коли розголос теж працює і коли робота журналістів помітна. Ну і своєю чергою міністр фінансів України Сергій Марченко доручив виконуючому обов'язки голови Держмитслужби розглянути питання про відсторонення від виконання обов'язків за посадою очільника енергетичної митниці України Анатолія Комара на час службового розслідування, яке тепер триває. Звісно, ми будемо продовжувати стежити за всіма цими новинами, ну і інформувати вас, тому що я нагадую, коли ми повідомляємо про гучні викриття, про різні корупційні схеми, про які повідомляють журналісти, які проводять певні розслідування, то ми хочемо не просто бачити ці викриття, ми хочемо також бачити і потім інформацію про те, як покарані ті, хто зраджують Україну всередині нашої країни. Ну і, звісно, бачити, як розглядаються всі ті справи, а не просто місяцями чи роками десь там припадають пилю на полицях у правоохоронних органах.